Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги представлена дипломна робота на тему «Програмна реалізація застосунку електронного ведення архіву документації». На другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єктом дослідження дипломної роботи є процес програмної реалізації застосунку електронного ведення архіву документації. Предметом дослідження дипломної роботи є програмні засоби для реалізації застосунку електронного ведення архіву документації. Метою роботи є програмна реалізація застосунку електронного ведення архіву документації. На третьому слайду ми на слайді ми бачимо порівняння існуючих е, аналогів системи, що е, розробляється. Як видно з порівняння, більшість аналогічних застосунків мають певний набір обмеження функціонального застосування. Найчастіше ці обмеження стосуються зберігання та організації доступу документів, а також тарифів на зберігання цих документів. Саме тому актуальною задачею залишається програмна реалізація застосунку електронного ведення архіву документації. Постановкою завдання дипломної роботи є програми для архівування та збереження документів, зумовлене зростаючим обсягом цифрових, цифрових документів, необхідності віддаленого доступу та співпраці, проблемами безпеки та відповідності, готовності до стихійних лих, підвищенням ефективності, екологічною стійкістю та прагненням до конкурентних переваг за рахунок інновацій. Вирішення цих проблем вимагає негайних дій щодо розробки надійних, зручних у використанні та масштабованих рішень для архівування документів, які відповідають мінливим потребам окремих осіб та організацій у сучасному цифровому світі. Отже, актуальною задачею залишається програмна реалізація застосунку електронного ведення архіву документації. На п'ятому На п'ятому слайді наведено е, порівняння е, мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. Враховуючи особливості, ми можемо е, оцінити придатність різних мов програмування для реалізації е, даної програми, для управління архівами електронної документації та приймати е, обґрунтовані рішення на основі та вимог та цілей проєкту. Враховуючи переваги, гнучкість та активну спільноту, вибір було зроблено на користь мови програмування JavaScript. На шостого слайд, на шостому слайді ми бачимо порівняння фреймворків JavaScript найбільш популярних, а саме AngularJS та Node.js. Це порівняння дає огляд ключових функцій та відмінностей між AngularJS та Node.js, підкреслюючи їх відповідні ролі та можливості у веб-розробці. Хоча AngularJS в основному використовується для розробки веб-додатків на стороні клієнта, а Node.js використовується для розробки додатку на стороні е, сервера, е, але ж їх можна комбінувати для створення повнофункціональної е, програми на JavaScript, е, спираючись е, на набір сильних характеристик, було обрано саме AngularJS для розробки даного застосунку. На слайді представлена загальна схема нашого застосунку. На восьмому слайді представлена діаграма класів застосунку. На слайді наведено подробиці фізичного проєктування у вигляді діаграми пакетів системи, що розробляється. На слайді представлено моделювання взаємодії користувача із системою та її складовими у вигляді діаграми прецедентів. На слайді представлено приклади тестування застосунку на сумісність із браузерами. Отже, в ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію застосунку електронного ведення архіву документації. Для цього було виконано ряд завдань. Досліджено предметну область цифрового документообігу та архівування документів. Досліджено переваги та недоліки існуючих аналогічних рішень для архівування документів. Обґрунтовано вибір технічних засобів реалізації нового застосунку для архівування документів. Виконано проєктування архітектури нового застосунку, виконано програмну реалізацію нового застосунку, проведено тестування розробки, сформовано висновку на основі виконаної роботи. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає усім вимогам, визначеним на початку розробки та е, закріпленим в технічному завданні. Розроблена система є зручною для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було повністю виконано. Дякую за увагу, шановна комісія.